Hello. Всіх своїх гостей відразу веду, це така пекарня теджонська знаменита. Всі сюди корейці приходять. Ну, вам не знаю, чи буде цікаво, це ж там хліба, але всі корейці туди ходять. Отак немає яка смачненька. Дата оголосить нового президента.
А, так третє число?
Третього, так, числа. А ну, покажи Мараті всі. Мама Катя, ваші слова.
Зараз будемо пробувати щось таке незвичайне все. Да, мамина, мамина сумочка.
Лайнел,
Вау.
як тобі хлібчик? Вже там, ми так зайшли вчасно, вже людей так стало більше і майже хліба не залишилось.
Диви, а що це в мене таке оце?
Це так.
Це, мабуть, якісь черв'яки?
<laughs> Ні, це не черв'яки, це це.
Сир, сир такий засохший.
Ні, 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 не сир, це вермішель, так?
З вермішелью, так?
Як тобі?
Вермішель з хлібом – це моя мечта, мрія.
<laughs> О, ну зараз попробуєш сказати.
Я завжди сміялась над людьми, які, знаєш, люблять у нас макарони з хлібом їсти.
Ага.
<laughs> Тепер це я. М'якеньке. Ну, собі на вермішель.
Смачне?
Ну да.
А в мене ось що.
Ну, було б чуть краще, якщо воно тепле було, а так не
А, не тепле, так? У мене ось. Можете моє попробувати. Це, тут бачиш, чиабата, цей.
Ветчина, шинка і моцарелла.
Так, шинка. Так.
Таке солоденьке.
Солоденький, смачний?
Угу. Ну, це спеціальний, це ж не просто хліб. Це ж, це для оцих бургерів.
А що це?
Цей хліб. Він каже, що він такий. Ну, це просто, це ж не просто хліб, це, каже, вони ж різні.
Ну так, да, це чиабата, а то такий трошки інший.
Ну да. Угу. Це такий, а, вспомнила, схожий на тісто для піци.
На тісто для піци схоже.
Угу. Схоже, точно, як тісто для піци.
Mm. Ну, що там всередині?
Я не знаю, я, я не думав, що там це. Ну, там ягоди якісь.
Це як ватрушка, це ватрушка, це творог.
А, да?
Творог.
Схоже, так.
Це творог настоящий.
Ну, то творог.
Це наша ватрушка.
Слухай, таке смачне.
Тільки як закрита, наче. Це ват- ватрушка.
Надо буде. Треба ще взяти.
Тобі сподобалось?
Треба, треба домой взяти.
Це ватрушка, да. Тільки багатенько там творога. Ну, все свіже, чи таке прям дуже таке. Мені подобається, навіть кажеться, так багато тіста, але воно таке пухке, що прям тане в роті.
Смачно? Смачно?
Правою, лівою рукою.
Ну що, як вам хліб був, мама, розкажи.
Пішли, пішли быстрее.
Іде.
Я, ти знаєш, я в захваті. Просто, давай, давай, просто, просто в захваті.
Ми йдемо.
В цьому, в цьому хлібі головне не начинка, а головне саме тісто. Саме вкус хліба. Він дуже смачний. Я не знаю, тане в роті. Як я тоді казала, вже забула цю фразу. <laughs> Я казала. Ну,
А, що, а як в Україні ще така, що у нас більше.
да, у нас, е, головне, у нас хліб, ну, похожий смаку всі. Головне, що начинка якого смаку. А тут, го- що смачна начинка, то вже друге діло. А головне, що смачний хліб дуже. Де мама? Де мама?
Оце ось маскоти Теджона, а це така Ханбіттап називається. Tower. Ханбіт Tower.
Да, да. Ова. Ова.
Ти що, дощ пішов чи
Дощик пішов. О, зараз зайдемо туди. 아이고, 아직은 연업하잖아요. А, ось ми і потрапили на Ханбіттап. Це...
Як в ракеті, слухай.
Да, типу ми як в ракеті вверх.
Ого. Мене дивись.
У нас сльози,
Мене виходить.
Дивись, скритий.
Ну там було вище. Вона було повище, но я, ну, я там тільки один раз походив.
Все. Супер.
Ми йдемо по мосту. Це ось такий, як лендмарк Теджону. Те, що на різних листівках, на магнітиках будуть часто зображати цей міст. Як вам перші враження від Теджона?
Ну ти що?
Да.
Інший світ.
Інший світ? Інший світ. Мама вже з самого автобуса, поки їхала з аеропорту в Теджон, вже була під враженням. Каже, що це за V I P автобус, звичайний автобус, який веде, їздить з аеропорту до, до різних міст.
Ага, там е, эти реклайнери крісла, такі широкі, і, і перед тобою півметра є, так і там більше мабуть.
Вставайте.
Давай.
Я вас на телефон ще сфоткаю. В Кореї взагалі є різні діалекти. Ось, ну, як по всій країні різні діалекти. Десь там одне закінчення змінюється, десь трошки інтонація інша. В Кореї, от в Теджоні дуже часто дають е, таке «ю». Ну, не в кінці речення, в кінці слова додають так «ю». «Ю». Таке з таким інтонацією «ю». І ось зараз ви побачите, як на мото слоган Теджона. Зараз я вам покажу. І ви зрозумієте, що в нього є два значення цього слогана. Дивіться, що ось тут написано. Мара, читай.
Деджон ти, или що?
Те, англійською прочитай.
Деджон це ти.
Прочитай англійською.
Деджон is you.
Теджон is you. Тобто це Теджон, це ти, але як я вам сказала, що тут... Ем,
А, ну, подвійне значення таке, да, таке буквально
так, що перше, що це Теджон is you, це Теджон це ти, а друге, це того, що в їхньому діалекті, діалект, в теджонському діалекті дуже багато людей, що вони додають you в кінці, в кінці.
в кінці букви Ю.
І от так, тому такий і слоган Теджон is you. <laughs> Як ці, як моделі, моделі. Уа!
Самі.
Уа!
Високо, високо, дуже-дуже високо, не видно.
Полетів, так. Не видно.
А це, а це висить.
Так, полетів високо літак. Ну ми не бачимо, він високо.
Не видно, воно ж за хмарами не видно. Воно високо-високо за хмарами.
Що там? Де твоя амба? Амба. Де мама? Я мама. Угу, добре. А баба? Де баба? Ото баба. Угу. А де Маратик? Там Маратик.
Квіточку, дивись, а ну давай, давай так. Опа. Давай. По, по одному, по одному, отак, отак.
Ну, смачне?
Маратик. Біжи, біжи до Маратика.
Зови Марат. Зови його.
Каже, Маратик!
Марат, іди сюди. Бери за ручку.
Каже,
Ні.
нехай, нехай.
Угу.
Зверніть увагу, бачите, бамбук. Маратик.
Диви, яке пір'ячко.
Дивіться. Нічого, нічого, це нічого. Нічого. Вставай, вставай. Вставай. Вставай, іди, ідем, ідем. Все.
Тільки грязно.
А ви знали, що Теджон і Харків – це не міста побратими, але міста, які також під'єднані, майже що побратими.
Угу.
Майже що саме Харків з усіх українських міст, що саме Харків із усіх корейських міст саме Теджон.
Отак от.
Ну, да. О, в мене і футболочка. <laughs> В Теджоні з футболкою, де написано Харків.
Так.
Дуже символічно виходить. Ну, я теж так здивувалася, я це побачила. Вони як не побратима, трошки на рівень нижче, але теж як, що вони як співдружні, так, співдружні.
Якась співдружність.
Що і Теджон, і Харків, що я з Харкова, з Харкова переїхала в Теджон.
Угу. Ну, от в Харкові схоже, що от будинки також отак далеченько один від одного. От в Києві вони впритик всі побудовані, а тут і тут.
Угу.
Мені оце, тут так тоді легше дихається, мені наче.
Ну, в Теджоні загалом так дуже багато природи. Мені в Сеу, от в Сеулі мені дуже важко, от як туди їхати.
Так, да, ну,
Ой, там і людей багато, і взагалі все так.
і будівлі, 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 одна за одною.
Так, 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 дуже, і всі так все дуже швидко, швидко, швидко. Взагалі в Кореї все дуже-дуже швидко, швидко. Але в Теджоні трошки, мені здається, менш швидкий, швидкий темп життя, ніж в Сеулі.
І за те, що парків багато.
Так, тут більше природи. Ну, як взагалі корейці вважають, що Теджон це таке скучне, сумне.
Рест. <laughs>
Сумне, що ну, скучно, що тут нічого такого цікавого, але мені, так, та, але мені тут здається, що дуже комфортно.
Не концертів таких, не, не нічного життя.
Комфортно тут жити.
Взагалі Корея дуже комфортна країна, мені здається.
Так. Ну, ти тільки тут ще другий день.
Ну, ну, зразу на порівняння.
Так здається. Так. Ну, мені теж так здається. <laughs>
Дуже комфортно, все для людей.
Як тобі нічний Теджон?
Хорошо, так холодненько, вітерець, красиво. Ну, красиво, так любишся.